Однак у законі все ж є запобіжник. Якщо трапиться форс-мажор, наприклад, холодна зима, пусті сховища чи аварія на газопроводах і виникне загроза для країни опинитися без тепла, то заборону на купівлю російського газу можуть тимчасово призупинити. Але це дозволять зробити тільки якщо в країні офіційно оголосять надзвичайний стан. Не виключаю, що, до прикладу, Угорщина може щось подібне ввести, щоб продовжити купувати російський газ. Що з друзями Росії в Європі, Угорщиною та Словаччиною? Ці країни найбільше залежать від російської нафти та газу. Для них Єврокомісія готує окремий план, щоб до того ж 27-го року перекрити їм і російську нафту. Тобто їх змушують шукати інших постачальників, але надають дорожню карту, як це зробити. Чому це важливо для України? Бо чим менше російського газу купує Європа, тим менше коштів у Росії для фінансування війни проти України. Попри повномасштабну війну, Європа досі купує багато російського газу. Наприклад, у 2024 році Росія забезпечувала близько 19% всього імпорту газу до Євросоюзу. Тільки за першу половину 2025 року ЄС заплатив Росії 4,5 мільярди євро за ЛНГ. А загалом Євросоюз сплачує Росії близько 15 мільярдів євро на рік за природний газ.